Чи передадуть США конфісковані кошти підсанкційних бізнесменів на потреби України до кінця року?
Деньги у нас будуть так или иначе, всяких підсанкційних людей, але от до кінця року вот тут вот трошки сложновато. Потому що, умовно кажучи, як наскільки швидким діло це зробить той самий імператор, і наскільки, в общем-то, цей імператор поставить це діло як пріоритет, умовно кажучи. Ну, потому що бюрократична система і все таке, всякі ці бумажки і так далі, поки попідписуються, поки зберуться ті гроші, ну, в общем-то, так, 50 на 50.
Чи відреагує НАТО на падіння безпілотника в Румунії?
Ну, понятно. От як ООН не бачить, в общем-то, геноциду українців, так і НАТО зреагує на падіння безпілотника. Ми, звісно, дуже стурбовані, ай-яй-яй, такі паскудники, значиться, да? І все. <laughs> Це максимальна реакція НАТО на падіння безпілотника. <laughs> Все.
Чому румунська влада все-таки визнала факт падіння безпілотника на своїй території?
Ну, не визнати падіння безпілотника вона би не могла. Давайте ми з вами чесно і откровенно, тому що десятка мечів, тому що, по-перше, воно було, по-друге, люди знають, по-третє, якщо б влада замовчувала, сталося би для влади, умовно кажучи, непоправиме, тому що або, ну, не то, щоб прям піднялися люди, ну, в общем-то, щось з влади би, умовно кажучи, спитали би, а що це ми мовчимо і що це відбувається. Тобто плюс для влади було б якось вигідніше все-таки про це сказати, про це заявити, ніж замовчувати. А от поэтому тут гра на випередження, тому що якщо би не заявили, сталося би щось, не розумію точно поки що, але перевернутий в мене єрофант і карта сили. Тобто, скоріш за все, може, народ би збунтувався трохи, ну, реально.
Чи погодиться Туреччина брати участь в альтернативній зерновій угоді, яку запропонувала Україна?
Як мінімум, кажуть, що Туреччина мішати не буде цьому. Сказати, що прям допомагати і так далі, не скажу, а от мішати не буде.
Чи вдасться налагодити ефективне транспортування українського зерна через Хорватію?
Так, ідею бачу, луну бачу. Ну, знову ж таки, що хочу сказати, да? Ідея є. Хорватський лідер, я щось бачу, не дуже задоволений. Тут є в мене луна щось скрите. Тобто, умовно кажучи, ми цю дружбу можемо або купити, або договоритися за цю, умовно кажучи, дружбу, щоб через них ганяти наше зерно.
Чи справді росіяни значно посилюють оборонні рубежі на півдні?
Справді, ну, сказати, що вони сидять і нічого не роблять, на жаль, я не можу. А от то, що вони, умовно кажучи, до них доходять новини, що десь там успіхи наші більше, да, десь там фронт, не знаю, більше обвалився і так далі. Вони до них доходять так або інакше, і вони дійсно не сидять просто тому, що вони вже все зробили, і тому, що, в общем-то, їх ніхто не викорить. Вони також, на жаль, працюють. І да, вони укріплюються.
Чи розпочнуться у України проблеми, пов'язані з нестачею прісної води наступного року?
До речі, така тенденція в мене є. Сказати, що зовсім, зовсім буде якось дуже погано і прям без води, ні, не скажу. Рішення буде знайдено. Що стосуємо вообще води і проблем з водою, скоріш за все, діло буде регіональним знову таки. По регіонах. Не скажу, що всієї України. По регіонах, але знову таки, у мене тут що рицарь, що король чаш, це у нас вода, рішення буде знайдено. Тобто якимось чином будуть або привозити, ну, тут більше до того, що питною водою як мінімум обезпечать, а от технічною, вот это вот питаннячко. Ну, я думаю, все буде нормально, трошки треба буде почекати.
Чи обмежать в Україні виїзд за кордон військовозобов'язаних жінок?
Обмежать, але, знову ж таки, тут як і Чомусь мені кажуть, що це не прям так жорстко буде, як для обмеження для чоловіків. Тобто виїхати можна буде, але знову ж таки там на якийсь определенный срок або з якимись документами і так далі. Тобто зовсім не виїжджати – ні. Ну, скоріш за все, можна буде, але мати, умовно кажучи, там підстави або на виїзд, або на якийсь срок, за який ти маєш повернутися обратно.
Чому Китай змінив позицію щодо України перед самітом G20?
А тут у нас влияние третьей стороны. Тут у нас якісь домовленості, договоренності. У нас луна, у нас закохані, в общем-то, і у нас якісь попередження та, можливо, навіть, я б сказав, якісь ну, не скажу, що прям погрози, але тим не менш. І, до речі, погрози чимось правосуддя, в общем-то, системою правосуддя або санкціями і так далі. Тобто тут повпливала третя сторона. Вони самі, їм самим все равно, що у нас там іде у нас. Чесно кажучи, ми це розуміємо. А вот Китай думає тільки за себе, поэтому там домовленості третьою стороною.
Чи справді вагнерівці використовують БПЛА «Байрактар»?
Я би не сказав, що їх у них вдосталь, чесно говоря. Вони якимось чином їм дісталися по якимось домовленостям і так далі. І це домовленості через 5-10 роки. Тобто це не їм напряму дано, це не дано прям самій Росії і так далі. Тобто, може, це Африка, може, це через когось потрапило взагалі в Африку і так далі. А вот, тому що, ну, в мене немає, як мінімум, наразі, да, тої карти, яка б казала, що у них цього дуже капець багато. Але от що дивне, налагодити якесь умовне постачання вони можуть спробувати. Знову ж таки, через 5 і 10.
Чи справді Угорщина намагається відмовитися від російського газу, замінивши його на газ з Азербайджану?
Вообще, дуже дивна ситуація. Вот понятно, що нічого не понятно. Бачу якісь розмови, перемовини, бачу якісь содружества, це, умовно кажучи, і якісь гроші. Я почему-то не можу сказати, що це є тим фактом, як воно звучить. Вот, короче, Угорщина або таким чином хоче збити ціну на той газ, або щось відбувається. Чи їм невигідно, чи їм дорого, чи я не розумію, але тут щось з цінами і з договорняками і так далі. А можливо, це є ця маніпуляція для того, щоб дійсно збити просто ціну на собі на газ, кажучи, що вони згодні закупати його в Угорщині. Коротше, ситуація поки що дуже, дуже неясна і дуже незрозуміла.
Чи запустять в Україні масове виробництво боєприпасів для дронів до кінця цього року?
Як я вже казав, що наш оборонпром буде, в общем-то, міцнішати, наше виробництво буде розвиватися. Сказати прям про масовість не можу, чесно. Не можу сказати. Немає у мене прям дуже великої якоїсь масовості, але тим не менш зростати, кількість виготовлення зростати буде. І може або швидкість, або щось нам дозволить виготовляти більше, там, умовно кажучи, там за один день. Да? Тобто оце бачу, масовість прям таку, щоб аж вах, поки що ні.
Чи допоможе росіянам посилення охорони Кримського мосту?
Вообще, карта води перевернута, диявол у них, ну, для них перевернутий, не поможе. Може, знаєте, може трошки відсрочить момент того, що мосту все, но не зможе. Не поможе.
Чи справді у РФ є значні проблеми з забезпеченням військових на фронті автомобільними шинами?
Ну, то, що ситуація в цьому питанні складна, да, бо зразу падає підвішений такий стан. Сказати, що тих шин взагалі нема, ні, вони є, умовно кажучи, але знову ж таки, або воно не підходить, або воно не в той кількості, в якій потребується, і, в общем-то, якесь производство все-таки воно є, але воно поки що, як мінімум, не покриває тих витрат.
Які потрібні для того, щоб забезпечити в повному обсязі. Ситуація в нас в динаміці, скоріш за все, або вирівняється щось, або буде чимось замінено. Якось так.
Чи з'явиться у РФ значний дефіцит далекобійних ракет до кінця року?
Карта, в общем-то, польотів неба і так далі, і карта сили перевернута. Да, у них і їх <laughs> з'явиться. Але ж знову таки подачка і содружество. Да? Або будуть надаватися якісь штуки, ну, комплектуючі, з допомогою яких це можна виготовити, або, в общем-то, хтось втихаря буде десь щось постачати. Тому що мені кажуть так, свого нема, але є чиїсь. Ну і плюс виготовлення. Воно тут не спить.
Чи отримає Україна значну військову допомогу від Німеччини в цьому році?
Ну, Німеччина у нас працює в общем-то, по якому, значить, принципу? Якщо хтось щось дав, і ми теж дамо. Але перші ми не будемо виявляти, в общем-то, активність до того, щоб щось дати. Сказати про там якусь значну і більше, ніж давали, щось у мене цього немає. Тобто, по суті, об'єм їхньої допомоги в мене поки що незмінний.
Чи відбудеться зустріч між Зеленським та Байденом протягом найближчого місяця?
А зустріч має бути, я скажу так, ближайших 2 місяці. Двойка кубка у мене там, сама зустріч як зустріч, ближайших 2 місяці повинна статися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.